Руки геть від Одарченка! Руки геть від Одарченка! Руки геть від Одарченка! Руки геть від Одарченка!
Спасибі велике, що ви, не дивлячись на свої особисті справи, прийшли під суд сюди підтримати мене. Спасибі вам велике. Друзі, зараз буде починати засідання суду.
So the Central Election Commission uh, said that they did not receive uh, uh, document
Потому что, ну, готує И приходит же к проверка,
Complaints, complaints from this Mister Horbaty.
complaints from, uh, yes, saying that he had this double position as a uh, member of this board of the enterprise and as M P.
Yes. Yes.
А просто присутствовать гражданину можно? Ну, так можно пройти, но нас не пускают.
Значить, можна, значить, ми підемо. Журналісти, громадяни, без камер ми підемо.
До Центральної виборчої комісії жодного звернення е, Горбатого Сергія Івановича, у тому числі і того звернення або заяви, або скарги, оскільки не зрозуміло, яке додано до ним до позовної заяви, не надходило. Щодо е, вимог про скасування постанови Центральної виборчої комісії про е, в частині реєстрації народним депутатом України Одарченка. Хочу зазначити, що е, порядок е, організації підготовки і проведення виборів народних депутатів України регулюється законом України про вибори народних депутатів України.
Постановив задоволення адміністративного позову Горбатого Сергія Івановича відмовити в повному обсязі. Підпис суддів. Постанова може бути оскаржена до суду апеляційної інстанції.
Зупинені такі прецеденти, коли на таких підставах можуть відбуватися маніпуляції з скасуванням депутатських повноважень народних депутатів. Спасибі він вам велике, я дуже щасливий, що так відбулося. Ви знаєте, для мене серйозною ознакою того, що це було організовано, те, що не дивлячись на абсурдність цього позову, чого, що мене стурбувало, не сама суть позову, а стурбувало те, що суд прийняв до розгляду і поновив сроки позовної давності, хоча, ну, хоча виглядало воно, ну, абсурдно.